Вітаю, шановні глядачі. Американський фондовий ринок несподівано почав нюхати бебру при Дональді Фредовичі. Тільки за останній місяць S&P 500, агрегований індекс 500 найбільших американських компаній, втратив 3,5%, а NASDAQ цілих 7%. Це лише початок, як то кажуть, не дякуйте. Що ж такого накоїв Фредович, до чого тут митні війни, як Зеленський піднімає європейський ринок з колін? Будемо розбирати в сьогоднішній розмові. Дональд Трамп обіцяв зробити Америку знову великою, але поки що йому вдається лише робити американські біржі маленькими. Основні фондові індекси оптимістично відреагували на обрання діда на фоні його обіцянок про зниження податок та дерегуляцію. Але вже менш ніж за місяць щось пішло не за планом. Якщо іще 2 тижні тому S&P був на своєму історичному максимумі, то за останнім часом йому різко стало погано. Інвестори відверто не в захваті від агресивної протекціоністської політики Фредовича. Поки Трамп більше воював з Канадою та Мексикою, капсом у своїй соцмережі усе було відносно спокійно, але дід таки вирішив показати всім негодним кузькіну мать і врешті ввів у дію 25% мита для Мексики, Канади та додаткові 10% для Китаю. Тобто вже 100% заплановане введення. Результат, що називається, на табло. Американський фондовий ринок вже впав майже на 3,5 трильйони або 6% від недавнього максимуму. Це якщо разом. Більш того, постраждалі сторони не збираються просто терпіти. Джастін Трюдо вже анонсував аналогічні мита на американські товари, а губернатор Онтаріо навіть пригрозив обрубати експорт канадської електроенергії в сусідні американські штати. Ми, до речі, робили з його заяви з допомогою штучного інтелекту переклад. Виставляли його на телеграм-каналі, посилання буде в описі до цього відео, заходьте, там дуже цікаво. Те ж саме несеться з сторони Мексики та Китаю. Мексиканська президентка-комуністка Шейнбаум пообіцяла вжити відповідних заходів до неділі, а Китай на додачу навіть жалібно поскаржився в суд. І це ризикує перетворитися в повноцінну торгівельну війну з усіма її не дуже приємними наслідками. Весь світовий ринок відреагував падінням, а самі американські економіці навіть почали прогнозувати рецесію за 9-12 місяців. У той же час на європейському ринку не все так однозначно, і хоча він теж не зрадів новинам про нові американські тарифи, та все ж у більш тривалій динаміці почуває себе краще, ніж американські. Можна обережно говорити про деякі хороші тенденції. І оптимізму також додає те, що митне перегавкування Трампа з сусідами може доволі швидко завершитися. Річ у тому, що поки американські індекси зростали до всієї цієї тарифної каламуті, європейські зростали навіть швидше. У перший місяць після інаугурації Трампа Stoxx Europe 600 за ростом двічі випереджав свій американський аналог S&P 500. Особливо до цього доклалися європейські оборонні компанії, як, наприклад, базований Rheinmetall, який будує вже третій завод в Україні і не збирається зупинятися.
До речі, ми це висвітлювали знову таки на нашому ТГ. Відповідне посилання буде в описі під відео. 25-й рік для європейських компаній взагалі почався чи не найкраще з 80-х. Вони дуже давно не мали такого зростання, як у перші місяці цього року, до того ж випереджаючи Штати. Трошки зайдемо в передісторію сьогоднішньої ситуації. Таке зростання почалось після дуже тривалого періоду відставання Європи. Момент, коли капіталізація найбільших компаній Європи та США знаходилася на одному рівні, востаннє був влітку 2011-го. Після цього американський ринок невпинно ріс, поки старий світ так само стабільно пас задніх. І цьому є багато причин, основні з яких вже згадувалися в попередніх відео. Якщо коротко, Європа душить свій бізнес регуляціями, не створюючи стимулів до зростання. І, по суті, немає таких умов, як в Штатах. Найбільші компанії ЄС – це промислові компанії. У той час в Європі немає жодного технологічного гіганта на кшталт Meta, Microsoft, OpenAI і так далі, що сильно обмежує як економічну конкурентоспроможність регіону, так і його політичний вплив. Ця ситуація є прямим наслідком надмірних регуляцій і недостатніх стимулів для мобілізації капіталу в галузь технологій. Третинний сектор домінує в усіх розвинених країнах, і який наслідок для них матиме відставання, наприклад, у гонці штучного інтелекту, можете зробити висновки самі. Ще однією вагомою проблемою є те, що внутрішній ринок є слабкий, а виробництво сильно орієнтоване на експорт. Тож коли у світі починається спад, або ж якщо хтось з твоїх вчорашніх партнерів, не будемо тицяти пальцями, починає накладати мита, тобі буде не солодко. Стрімкий ріст великих компаній в останні роки, а також ейфорія після обрання Трампа стали останнім каталізатором, який призвів до найбільшого в історію розриву між Уолл-стріт та європейськими акціями. Однак уже зараз відбувається щось схоже на розворот, скасувати який може лише торгівельна війна. Європейські фондовики, які з початку року збільшили свої інвестиції, допомогли стійкому зростанню акцій. Насамперед це стосується таких секторів, як фінансовий та оборонний. Їх пожвавлення пов'язане далеко не в останню чергу з московсько-українською війною. Звісно, рано говорити, що Європа почала прокидатися, дивлячись на її швидкість прийняття рішень, але ринок усе ж відчуває політичні віяння. Війна в Україні сама по собі пожвавила заржавілу європейську оборонну промисловість, а бажання Трампа швидко цю війну завершити, як не дивно, усе ще має ефект животворчого копняка. Хоча, враховуючи його методи, може й не дивно. Уся попередня риторика Фредовича кричала про те, що Європу тепер повинна захищати лише сама Європа. Ну а квінтесенцією цього усвідомлення стала, звісно ж, недавня перепалка Трампа з Зеленським в Білому домі. Дональд чітко проартикулював, що США при ньому більше не збираються виконувати роль глобального поліцейського, що відлякує поганих хлопців від маленьких і слабких.
Корея, Японія, особливо Тайвань, раптом зрозуміли, що в разі нападу на них їм цілком ймовірно самим доведеться про себе подбати. Ця ж думка поступово, але доходить до європейців, чиї кордони від імперії зла захищає лише героїзм Збройних сил України, які в один момент опинилися під ризиком повністю залишитися без допомоги дядечка Сема, а разом з ними і весь континент. І поки європейські лідери видавлювали з себе потужні заяви в Твіттері, виробники зброї святкували. Запах збільшення оборонних видатків уже витає в повітрі. Якщо не до 5% ВВП, то хоча б до пісних 2-3%. Наприклад, наступний канцлер Німеччини Мерц вже домовився з потенційною коаліцією про зняття боргових гальм для фінансування Бундесверу. Від фон дер Ляєн, Каллас, Макрона та інших почали дедалі частіше лунати заяви про можливість створення багатомільярдного централізованого фонду підтримки України, велика частина якого буде витрачена саме на озброєння. І хоча до цього рішення все ще треба йти як до Києва рачки, ринок усе ж очікує, що ЄС таки вродить хоч якийсь план дій. Тож на фоні останніх дій, особливо після того, як Трамп і Венс наїхали на Зеленського, акції європейських оборонних компаній стрімко злетіли вгору. Інтегрований індекс європейської аерокосмічної та оборонної промисловості підскочив на 6%, а деякі окремі компанії, як Rheinmetall чи BAE Systems, продемонстрували навіть двозначні числа зростання ціни своїх акцій. Німецька компанія так взагалі показала мало не 50% за останній місяць, що може не прийшло. Що ж, не пройшло і кількох десятиліть нищення свого оборонного потенціалу, як почалося відродження. Існує ще один фактор покращення ринкових очікувань. Цього разу він звучить не настільки приємно, адже форсування Трампом переговорного процесу і розмови про швидке закінчення війни лоскочить носи європейців п'янким запахом дешевого московицького газу та інших енергоносіїв. Тож Європа хоч і здатна вчитися на своїх помилках, але дається це і через раз із перемінним успіхом. На жаль, моральність рідко має якесь значення в таких ситуаціях, тож ми повинні пам'ятати, що справжній суверенітет базується лише на сильній економіці та армії. Але так чи інакше, навіть якщо там з московитами будуть торгувати, це все буде жорстко диверсифіковуватися через Туреччину, через Північну Африку, тобто через альтернативні постачання газу. У будь-якому разі, чи вдасться Європі втримати такі темпи протягом наступних років, це питання, звісно. Особливо, якщо погрози Трампа ввести мита також на товари ЄС будуть просто відкладені, а не відкладені назавжди. Трамп неодноразово заявляв, що імпорт з Європи може бути наступним в черзі на встановлення нелюдських тарифів, якщо та не почне купувати більше американських товарів, зокрема промислових, агропродукції та скрапленого газу. Європейські фондові ринки щоразу болісно реагують на кожну таку заяву, та все ж будемо сподіватися, що Фредовича попустить, але найголовніше будемо сподіватися на Єврокомісію, яка має зробити разом з національними урядами ряд реформ на спрощення, дерегуляцію і пожвавлення внутрішнього споживання в Європі. І оце от буде основною базою для росту.
До того ж, м'язова пам'ять інвесторів фіксує той факт, що європейські фондові показники зазвичай зростають лише протягом коротких періодів на невеликі суми. Європа, як і ринок, схильна швидко реагувати хіба що на серйозні потрясіння, і то, як це часто буває, може не вистачити єдності та політичної волі для ухвалення потрібних рішень. Однак політична заморочка, якою є для Європи війна в Україні, усе ще може принести їй несподівані економічні вигоди. Тож продовжуємо стежити за ситуацією, яка в сьогоднішніх умовах все залишається дуже непередбачуваною. Бережіть себе та Україну. Всім всього найкращого. До побачення.